Ну що, раночок, шановні. Я мав би сьогодні виспатися, в мене були всі шанси, але відбулося дещо неймовірне. Я дізнався, що мій друг і колега Денис Чуфарін виграв один з найпрестижніших регулярних турнірів в онлайні, можливо, найпрестижніший, це GG Millions за 10 300 не гривень. Справа в тому, що ми з Денисом разом були дуже довго амбасадорами GG, Poker UA, і разом переходили на українську, самі розумієте, коли. І ми коментували з ним цей турнір. Він і транслюється в онлайні, звичайно, з солідною затримкою, самі розумієте. І з відкритими картами ми дивилися на всіх неймовірних професіоналів, які здатні змагатися в такому івенті. <clears throat> Ми коментували ігру, чомусь вчилися і завжди говорили, що рано чи пізно так відбудеться, що ми самі потрапимо в цей турнір і зіграємо в настільки престижній події. І от вчора Денис не просто зіграв цей турнір, а він його виграв. І я вам скажу, що я був зобов'язаний подивитися, як це було. Так, я просто прийшов на сніданок вже. Я зараз буду збирати свою їжу. А тости хтось робить без мене. Понятно, ладно, може і без тостів. Коротше, я мав подивитися, це була дуже якісна гра з його боку. Прям я дивлюсь, знаєте, мені не заздрісно. Врешті-решт я вигравав міні-мейн в офлайні у Львові, так що у мене теж є певні досягнення. Але який же він молодець. Розумієте? Тобто він втілив нашу спільну мрію. Ну, тобто, тепер моя черга. Я до тебе так ставлюся. А Денис, звісно, молодець, я його вітаю, це супер. Ладно, мені треба швиденько поїсти, зайнятися спортом і бігти на 11-ту на чергову спробу пройти в містері. Все готово. Я буду сідати їсти і дивитися попередній випуск влогу. Любі друзі, обмаль часу, займаємося <clears throat> в темпі вальсу. Ой, так, спочатку оце. Ви, напевно, здогадалися, <clears throat> що сьогодні тріцепс. Бережемо голову, коли <laughs> винурюємо з-під ліжка. Тепер у нас наступна вправа. О, Господи. Ой, ой. Нарешті у нас остання вправа, а то, як казав мій попередній тренер, я вже пустив сік. Що ми робимо? Уф! А тепер час для самого видовищного контенту. ПЛАНКА. Якщо не все зрозуміти з першого разу, перемотайте і знову подивіться. Топ-контент.
Сподіваюсь, що ви змогли встежити за всім, що відбувалося на екрані, бо, розумію, оку дуже важко вловити таку шалену динаміку. Так, ну що, я все, я вже душ і покер. Сходами, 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 хоча, друзі, як зазвичай, вже я запізнився. Проте це ж не лекція в університеті і не урок у школі. Не обов'язково бути прям вчасно-вчасно. Пара хвилин нічого не вирішить. До тебе ж, ну, треба дати спокій трохи гравцям за столом. Хай вони насолодяться тишею, а потім я прийду. Так, трохи пізніше, але прибіг я до зали. А зараз буду реєструватися на стійці реєстрації в турнір, і хай мені щастить. Так, ну що, я отримав квиточок. Сьогодні, судячи зі всього, буде супер регівський склад, бо всі нормальні люди відібралися, і тільки реги будуть катати. 5-2, окей, йдемо. А, ну да, ну, звичайно, всі свої. Ну, звісно, конечно. Легкий стіл, easy стіл, ну зрозуміло, добре, добре, ну катаємо. Успіхів всім. Рібай. Що, друзі, певний час вже катаю третій flight містері. Стіл такий, що може позаздрити high roller. Турнір просто мерзенний склад. Люди чудові, але <laughs> гравці надто сильні. Некомфортненько катаються, погане передчуття, таке враження, що ця куля не буде вдалою. Я намагаюся не налаштовуватися на такий поганий лад, але що ти зробиш? Це чуйка, вже запропонували її міняти, я не можу поки що. Коротше, атмосфера по кайфу. Працюємо. Друзі, <laughs> друзі, дожив до наступної перерви. 3 хвилиночки маю, щоб розповісти про роздачу. Насправді стек регівський, екшен не цікавий, дивитися нема на що, показувати нема на що, нічого не знімаю, ні на окуляри, ні так. Але давайте швиденько проговоримо роздачу, доволі прикольно відбулося щойно прямо перед перервою. Отже, врешті-решт до мене всі викинули, ну, екшен жорсткий, я кажу. Я відкрився 9-6 сютовий з баттона, і Коля Кузневич поколив мене на великому блайнді. Потім дізнаєтеся, з якою рукою. Дошка 6-6-4 з флашдро мені сподобалася. Я в чек Колі навмисно поставив всього один блайнд. І Коля поколов. Я думаю, що він часто порейзить, але поколов. Ну, припускаю, що це ще зробило його range трошки слабшим в моїх очах. На терні прийшла п'ятірка, і це дуже класна карта для того, щоб зіграти ліда, що Коля робить. Єдине, що мене трошки здивувало, що він використав великий size. Але це мені на користь, мені не треба рейзити, не треба будувати пота, можна просто тиснути call. На рівері прийшов туз і закрив flush draw. Коля поставив 15 і, звичайно, зі словами, що я не збираюся тут нічого викидати три пса проти пана Кузневича ні за що. Я кольнув, і Коля показав мені майстерні 7-2 offsuit. Просто пішов мене долати на красу. Має право, має право, я проти нього пару разів вже викидав, правда, на префлопі. Але це приємно, це єдина роздача, яку мені вдалося виграти за доволі довгий час. Хоча була ще одна, але про неї ми, напевно, поговоримо потім, якщо дійде слово взагалі. У нас за столами приватна така приємна, затишна атмосфера. Опа! І раптом все це скінчилося, тепер треба грати руку. Людина чекала світла, щоб зіграти raise. Зараз подивимося, що у нас будемо грати чи ні.
Як думаєте, ми будемо це грати? Я думаю, що ми не будемо це грати. Як вам, напевно, відомо з попереднього влогу, містері турнір славиться перервами. Ну, зазвичай, так розумію, кожні 2 години у нас перерва, але така тягомотна катуха вийшла, неприємно, що прямо немає про що розповісти. Стек не зростає, але, ну, принаймні, не те, що прям значно зменшується. Якісь фішечки ми маємо, тут зелененька навіть знизу. На жаль, якість стола така більше підійшла би, не так, стіл зійшов би за непоганий для гайролеру, <laughs> але для містері. Ну, блін, містері зазвичай найсолодший, найкласніший турнір серії. І ми сидимо тут, страждаємо всім столом, хтось більше, хтось менше. Але нічого, у нас попереду ще кілька годин катухи, знову 20% поля проходить. Зараз закінчується пізня реєстрація. Сподіваюся, що мені вдасться зіграти пару роздач. Тут вже деякі гравці в режимі пушфолда, тобто рестіли підуть, все таке інше. Але потрібні хоча б блокери на сильні руки. Ну, ви розумієте. Отже, успіхів мені до. Ну, далі. Катаємо далі, коротше. Покер в темряві. Є покер After Dark, а є покер in the Dark. У мене таке враження, що через те, що світла довго немає, його не відновлять. Принаймні не одразу. Ми просто сидимо, катаємо без світла. Хтось співає. А ми катаємо без світла. Це просто бімба. Добре, що хоча б встиг каву дочекатися. Але їжа ще не прийшла. Оце атмосфера, а? Друзі, дивіться, як красиво. Схоже, що все ж таки цього разу світло гапнулося остаточно.
Poker After Dark.
In the dark, in the dark. Невже ви англійську не розумієте? Окей, так, коротше, ми, ну, а зазвичай, коли вимикається світло на серії, от також було попередні рази, то воно вмикається десь за хвилину. Тобто я, звичайно, вам встигав показати, як о, темно, темно, темно. Але зараз я так розумію, що світла вже не було, і це вже щось з резервною системою. Кайфушечки дуже мало. Хоча, якщо, знаєте, подивитися на зал у повній темряві, давайте я повільненько проведу. Ну, виглядає, якщо чесно, доволі красиво. Шкода, що тебе стіл, тільки от сам стіл світиться. Да? Екрани працюють, тобто на щось живлення вистачає. Не суцільна темрява, але здебільшого ні. Ну, у мене гаджети всі заряджені, у мене є павербанк. Не знаю, звичайно, гра призупинена. Якщо придивитися на мій стек, мені все ж таки трошки вдалося розжитися. А саме 90 тисяч фішок, 50 початковий, пізня реєстрація закінчилася, все таке інше. Зараз відбулася якраз кумедна роздача, тут нема чого особливо розписувати. Стек близький до мого робить лімп десь в гайджеку. Я на катофу дивлюся на даму 10 світові і граю all-in. У мене щось типу 18 блайндів. ББ, ну, button, cutoff button, ББ пас, <laughs> СББ пас. Лімпер помучиться, помучиться, відкрито викидає даму валет suited і запитує: "А якби я рейзом зайшов, ти би пушив?" Я такий: <laughs> Якщо чесно, ні, я не показав йому руку, не хотів сильно засмучувати людину раніше за час. Але, ну що, я не знаю. Коротше, зараз треба зрозуміти, чи принесуть мені їжу взагалі, бо я її встиг замовити. Чи можуть вони її приготувати? І взагалі, що нам робити? Але я буду тримати вас в курсі.
Друзі, в нас все під контролем, якщо звук працює. Якщо чуєте, нас просять зайняти ігрові місця. Світло дали, будемо катати далі. У нас all-in зрівняння, перетинаємося.
Я хочу виграти, дуже сильно. Дуже хочу виграти, мені дуже треба. У мене родина, у мене діти, мені треба взяти це all-in.
Добре.
Флашом тебе переїхав твого стрита. Едік.
Друзі, чудова новина. Гоша все ж таки пройшов в другий день містері з третьої спроби. Тобто у мене є два варіанти подій на майбутнє. Чи я вільний, як варіант, чи можна стрибнути супер пізню реєстрацію в день 1С і тим самим спробувати набитися більший стек. Але там турбіна, там не дуже багато гравців, напевно, це не супер вигідно, але, чесно кажучи, у мене просто чешеться. Отже, цілком можливо, що я зараз піду. Ну, ви бачите, я йду в бік стійки реєстрації. Ну, схоже, що все ж таки лудоманія бере верх. Окей, давайте подивимося, чи можна нам розжитися ще стеком.
Так, друзі, останні хвилини пізньої реєстрації. Все ж таки я здобув собі квиточок, 23-й стіл, перше місце. А знаєте, що це позначає? А це позначає, що я можу надягнути окуляри і пограти, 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 познімати флоп. Бо тепер його буде видно. Хоча, що це за стіл знову? То ліжипьоков, то гутий, то риба. <laughs> Всім привіт. Всім привіт.
Отже, як ви зрозумієте, я встиг стрибнути і сісти за стіл, але, звичайно, це була перерва, тому що пізня реєстрація закінчилася якраз перед перервою. Отже, я встиг, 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 а тепер можу трошки відпочити. І це дуже доречно, тому що я спочатку закінчив той турнір, тепер стрибну сюди. Блайнди, блін, зависокі, звісно, звичайно, буде все це ризиковано, але треба, блін, розкрутитися. Але мені здається, що достатньо слабких гравців, щоб це було прибутково. Ну, типу, взагалі, другий flight, ну, мені попався не дуже хороший стол на початку, але мене раз 5 пересаджували. І, чесно кажучи, інші столи цілком файні. І мені здається, що от в цьому флайті теж доволі непогані склади. Я думаю, що все може вдатися. Так що. Тобто я вже пройшов зі стеком і хочу пройти з більшим, бо 24 блайнди — це непогано, але якщо буде хоча б 40, то це вже робочі моменти, можна буде вибивати гравців. І нагадую, що другий день містері — це не ITM, тобто ми будемо ще катати за право пройти гроші. Коротше, все прикольно. Так, у нас all-in і call, та да. А, ну, бойова хоча б. Хоча б це не так погано, як могло би бути. Raise, all-in і call all-in, але не від рейзера. Ну, валета, я би попросив, якщо можна. Ай-яй-яй, тут здав. Ну, все одно можна валета, насправді, це ж можна. Ну, можна і короля тепер, насправді. І дев'яточку, мабуть.
Близько, близько. Все. Good game. Гоша, де відпочивати?
Ну що ж, друзі, це було доволі близько до проходу, залишалося всього три гравці, ну ти зі мною чотири. Але, як я і казав, секрет покеру у виграші турнірів в тому, що треба вигравати all-in. Я не впорався, і моя кара: прийду завтра катати другий день лише з одним стеком. Не зміг його збільшити. Було б класно, якби я виграв, але цілком можливо, що я завтра і так розкручуся. Тим часом плани на завтра у нас які? Прийти катнути день-два, ну, позайматися спортом, поїсти, звичайно. А також, якщо не вдасться в дні два щось реалізувати, то вже піти катати main. І якось так. Дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися. На сьогодні все. До наступного дня. Пока-пока.